Усім привіт! В магазині Єва нові акції на вихідні дні. Тайд у капсулах дванадцять штук, ціна сто шістдесят три гривні. Кешбек вісімдесят відсотків на кондиціонери для білизни від фірми Сілан. Є ось такі, об'єм один літр чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Є і інші об'єми на кешбек, які саме вказано на рекламації. Кешбек вісімдесят відсотків на усі чоловічі шампуні. Єва готується до Дня батька. Шаума Фомен. Ціна дев'яносто три гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Є два в одному, три в одному. Бонуси, які нарахуються, можна використати на покупку будь-якого товару з асортименту магазину. Шаума два в одному більший об'єм. Сіос ціна сто двадцять три гривні. Head and Shoulders ціна сто сорок п'ять гривень. Clean and Clear є менші об'єми і більші чотириста мілілітрів. Ціна сто тридцять вісім гривень. Кешбек нараховується також на підгузки-трусики від Pampers. Розмір четвірка, п'ятірка та шестірка. сімсот п'ятдесят три гривні коштують підгузки-трусики, четвірка розмір, шістдесят шість штук в упаковці. П'ятірка п'ятдесят шість штук, сімсот п'ятнадцять гривень. Четвірка п'ятдесят дві штуки в упаковці, ціна п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. За таку ж ціну п'ятірка сорок вісім штук. Розмір шестірка сімсот п'ятнадцять гривень, сорок вісім штук. І шестірка сорок чотири штуки, ціна п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. сто відсотків кешбек на усі аксесуари для обличчя та маски у саше від Instagood, About Face, Just Kawaii та Greenway. Вакуумний очищувач для пор, ціна триста сорок дев'ять гривень. Роликовий масажер для обличчя, ціна сто дев'ять гривень. двісті дев'ять гривень імпульсний Т-масажер. Мезоролер для обличчя п'ятсот сорок голок. Ціна сто тридцять дев'ять гривень.
Патчі під очі Just K-way, ціна вісімнадцять гривень. Два варіанти на вибір, сто відсотків вартості повертається на картку Єва бонусами. Багаторазові гелеві масочки від Just K-way. Авокадо ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Кавун ціна тридцять гривень. Маски для обличчя ківі або кавун ціна тридцять вісім гривень. Маска для обличчя у вигляді тваринок ціна двадцять вісім гривень. двадцять вісім гривень коштує очищаюча серветка із муцином равлика. Ось такі масочки також по двадцять вісім гривень від Just K-way. Глина є біла, зелена, чорна та блакитна. Ціна одного саше чотирнадцять гривень. About Face ліфтинг маска, ціна тридцять вісім гривень. Вологі серветки для зняття макіяжу. Є два варіанти від About Face. Ціна двадцять шість гривень. дев'яносто гривень коштує нефритовий скрибок гуаша. Мереживна масочка для обличчя. Ціна тридцять гривень. Очищаючі смужки для носа три штуки в наборі. Є лимон або алоє, ціна двадцять вісім гривень. Ще одна дуже цікава акція на усі тонери, пінки та гелі для очищення обличчя. один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати різні позиції. Та, яка дешевша по вартості, піде в подарунок. Від Мікса лосьйон, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Лореаль гель для вмивання. Ціна двісті три гривні. Також є тонік, ціна двісті три гривні. Від Garnier алоє пінка для обличчя, ціна сто шістдесят вісім гривень. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує гель для умивання від Garnier. Акція один плюс один дорівнює три. Очищаючий гель від L'Oreal сто дев'яносто дев'ять гривень. Тонік від Garnier основний догляд, ціна сто сорок дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Біокон крем-гель для умивання, ціна сімдесят гривень. Біокон – це є освітлюючий гель для умивання, ціна вісімдесят чотири гривні. Пінка для умивання від Сани, ціна сто сорок дев'ять гривень.
Скраби для обличчя десять штук, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків повертається на картку Єва. Simple зволожуючий гель для умивання, ціна сто тридцять чотири гривні. сто двадцять вісім гривень коштує скраб від Simple сімдесят п'ять мілілітрів. Засоби від фірми Lirene, міцелярний гель, ціна сто тридцять чотири гривні. Тонік сто гривень. Ось такий тонік спрей із алої, ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Від фірми Май гель для очищення шкіри шістдесят гривень. Тонік ціна вісімдесят гривень, двісті мілілітрів об'єм. Лірен гель для очищення шкіри, ціна дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. Нівея сто дві гривні. сто чотири гривні коштує гель для очищення шкіри. Пінка для очищення від Нівея сто дев'яносто чотири гривні. Скраб рисовий, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Пінки сто сорок п'ять гривень. Засіб три в одному від Нівея, гель, скраб, маска триста двадцять вісім гривень. Пінка сто сорок п'ять гривень. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Зелена планета шістдесят чотири гривні, гель для умивання. Greenway гель для умивання, ціна сорок п'ять гривень. Ніжна пінка також сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Кешбек вісімдесят відсотків на усі гелі для душу чоловічі. Old Spice ціна сто тридцять одна гривня, об'єм чотириста мілілітрів. Ось такий Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто тридцять три гривні. Акс гель для душу, ціна сто шістнадцять гривень. Даф, маленький марселець, Фа. До речі, Фа є двох об'ємів, менший та більший. Більший сто сім гривень коштує. Акс гель для душу, ціна сто шістнадцять гривень.
Old Spice сто тридцять одна гривня. Величезна банка Old Spice двісті п'ятдесят п'ять гривень. Axe сто двадцять вісім. Palmolive сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм зі зручним дозатором. Ціна акційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вибір чоловічих гелів для душу в Єві дуже великий. Дитячі засоби від Honey Bunny. Вологі серветки десять гривень. Акція один плюс один дорівнює три. Сухі серветки сорок п'ять гривень. Ось таке гель-мило, ціна сімдесят гривень. Два варіанти для дівчаток або хлопчиків. Об'єм триста сорок п'ять мілілітрів. Гелі для душу, шампуні. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Рідке дитяче мило чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Купуй будь-яку одиницю парфумів та отримуй на другу знижку п'ятдесят відсотків. Акція діє як на елітні парфуми, так і на мас-маркет, на чоловічі і на жіночі, також на різні об'єми. І на акційні, і неакційні теж. Ось такі Versace мініатюрки триста п'ятдесят дев'ять гривень. B U ціна двісті тридцять дев'ять гривень, аромати в асортименті. Касандра чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Купуй будь-які флеш-тату та отримуй третю у подарунок. Ціна однієї тридцять гривень. Ще один засіб від Honey Bunny – спрей для неслухняного волосся. Ціна шістдесят гривень. Акція один дорівнює два на окуляри, чохли та сумки пляжні. В Єві, якій я була, поміняли стелаж на окуляри. Цей дуже гарний. Ось такі біленькі окуляри, ціна сто сорок дев'ять гривень. Окуляри ще одні сто сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі сто дев'яносто дев'ять гривень. У подарунок із двох одиниць піде та, яка дешевша по вартості. Сумочки ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, екошкіра. Ось така тканинна. Ціна сто двадцять дев'ять гривень.
Ось такі сумочки, вони йдуть на замочок. Ціна однієї сто дев'яносто дев'ять гривень. І така світленька також сто дев'яносто дев'ять гривень. Усі шкарпетки один плюс один дорівнює три. Купляєте дві, третя в подарунок. Такі укорочені, одна пара п'ятдесят гривень. Бабусі бойові гуси. Підслідники, ціна двадцять п'ять гривень. Жіночі шкарпетки сорок п'ять гривень укорочені із дизайнами. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.